Всім привіт! Ми в полі сіяли великий май, слава Богу, осталося ще десь біля гектара два кусочки. Блін, це не важно. Коротше, дивіться, який у нас лайфхак. Бачили? Ага, трактор на дротиках, на шнурочках. Шнурочки не витримали. Значить, така історія. Десь зломився вон там той фіксатор, що тримає, то включається передній міст. От. І рычаг просто від своєї ваги давить від вібрації і виключає моста. А, а, а без переднього моста е, з сівалкою йде по, з пробуксовкою трактор. Ну, набагато веселіше з переднім мостом включеним. Ну, коротше, взяли шнурочком, прив'язали, шнурочок е, чуть розтягується, там ходу небагато, вискакує. От то на дротика. Зараз на переїзд дротика відкрутив, моста виключив, поїхав. Користуйтесь, то не така страшна поломка. Дасть Бог, доберемося додому. Я там догадуюся, в чому справа, там ондо чуть розбило. Бачите, де там таке зализане? Чуть розбило, там шарик з пружинкою. От той шарик, напевне, вискочив. Треба, треба там чуть-чуть доварити, щоб була більша площа. Таке буває. Страшна проблема. От зараз хлопці заправляють трактор. Тут фірма таку парковку зробила серед, серед полів. І десь вони, певне, що сьогодні вносили якусь хімію, бо ми приїхали, то ще тут були мокрі баюри, смердить чортом. То стараємося ставати так, щоб, а вітер сильний, щоб вітер той запах здував. От. Що там, хлопці? Дивіться, який красивий день. А? З носа буде виколупувати землю, рідну землю. <laughs> Два дні, бляха-муха. Ну, така от вона робота на землі. Пиляка. Е, чекай, чекай, пробки. Насипеться ще пилюка туди, дай Бог. Ну, я буду сіяти, дай Бог добратися додому, дай Бог, що зійшло. Ото така робота на землі. Ех, постійний стрес. То, щоб не перемерзло, то, щоб не пересохло, то, щоб зійшло. От, дай Бог посіяти, щоб трактор не ломився, посіяли. Дай Бог, щоб зійшло, бо може заглибоко, може бути засухо. Подивилися по прогнозі, вони брешуть, що через пару днів буде дощ, може навіть гроза. Нам дощу не треба. Дай Бог зійде, то щось з бур'яном треба робити, бо бур'яни страшні. А попирскав бур'яни, переживаєш, чи не спалиш основної культури, в нашому випадку гречки. А, а потім, а, а щоб вродило, а потім, а щоб не обсипалося, а потім, щоб ціна, а потім, щоб змолотити от вдало, а потім, щоб зерно. І тако постійний стрес, стрес, стрес. Я часом навіть задумуюся, може, ну його хімії Справи з землею. Якось залізякою спокійніше. Залізяка стоїть собі, особливо якщо є гараж чи якийсь піднавіс хороший, стоїть собі помаленьку ржавіє. І нема тих проблем. То погода не така, то не вродило. Ну, ціни теж то піднімаються, то опускаються. Ой, коротше, добренько, народ, бувайте здоровенькі, там вже хлопці доляли солярки. Надіюсь, ми сьогодні буде у нас вино. Хоча тако в загальному подумаю, якщо без проблем, то ми тратимо, ми тратимо на сім гектарів землі, ділян, то сім гектарів, два, чотири, шість ділянок. Ті ділянки в двох районах. Перегону у нас десь намотується, от зараз от посівна, фрезували поле, готували, значить, тепер сієм, то ми трактором наїжджаємо тільки перегонами десь кілометрів, думаю, десь трошки менше ста кілометрів. Ну, може не сто, туди назад, да, десь біля ста кілометрів набіжиться, вроді би так здається. От. І так в загальному ми тратимо на тих сім гектарів в рік приблизно тиждень, тиждень часу. Ніби немає нічого страшного, якщо без проблем. Бо вторік, то, як хто бачив мої попередні відео, як ми там мили і сушили гречку, ну тоді ми потратили трошки більше часу. От. <laughs> Не трошки, а таке добряче більше. А так, якщо все по плану, все нормально, то не так і страшно. От, цього. Виїхати потішитися на своїй землі, поглубатися. От. Добре, бувайте здорові. Гарненько. Вітер, вітряно, але дивіться, о, місяць вже, бачите? Яка година, хлопці? О, четверта година дня і вже місяць, бачите? Вон. Бачите? Хе, дивина. Отака в нас красота. Ми якби тут там щось таке, як то на сопці, такі можна сказати. Бачите, все або на рівні нашому, або трошки нижче. Грубаки. Оце хутора колись були, остались тільки там кучі дерев. І навіть на нашому пайові там в кінці теж колись була хата. Е-е, виоруємо камінці, залізяки, там і земля краща, і там дуже будяки ростуть, будяки і щавіль. Щавіль. От. Ну, а ті ще поки е, кущі поки ще не позносили, але йде мова про те, що фірми будуть їх помаленьку розорувати. Та й правильно, що там воно, їм крутиться кругом нього. Не цікаво, а так собі рівненьке поле, наші ті гриви посеред поля. Так, все, їдемо далі.